В зв'язку з тим, що були проблеми. Зараз, Богу дякувати, у нас, ну, ми вирівнюємо ситуацію, і, відповідно, звертаються <clears throat> ті установи, хто не забезпечений до кінця заробітною платою, про те, щоб їм додати фінансовий ресурс. Ще, будь ласка, запитання. Якщо немає, тоді голосуємо. Хто за, прошу проголосувати. За п'ятнадцять. Дякую, рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Наступний проект рішення про продовження терміну перебування е, в дитячому будинку Оріана. Прошу. Трьох дітей з однієї сім'ї. Так. Доповідає Наталія Дусак, готується Світлана Коновалова.
Шановний голово, шановні члени виконавчого комітету, до вашої уваги пропонується проєкт рішення про продовження терміну перебування трьох малолітніх дітей з однієї сім'ї в дитячому будинку «Оріана» до тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Відповідно, проєкт готувався на основі заяви їхньої матері. Батько цієї сім'ї вже позбавлений батьківських справ. Мати написала, що немає можливості виховувати дітей в себе вдома, бо немає достатньо нормальних житлових умов, в неї там поганий стан здоров'я, немає офіційної роботи, відповідно, утримувати трьох дітей немає за що, і тому, знову ж таки, просить продовжити термін перебування дітей у дитячому будинку. Даним проектом пропонується продовжити його до тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Я маю запитання, можливо, не до вас, більше до Ганни Іванівни, яка більше орієнтується в цьому питанні, тому що...
Буде вирішено питання щодо матері.
Добре, дякую. Звичайно, найкраще, коли діти виховуються в сім'ї, в родині. Тобто кращої, скажімо, десь альтернативи ніхто не придумав. Але, на жаль, ну, дані батьки взагалі не займаються вихованням своїх дітей, і ми вимушені весь час дітей влаштовувати в, в дитячий будинок, тому, можливо, і варто би було прийняти якесь кардинальне рішення, щоб дати можливість тим діткам отримати, як то кажуть, шанс на якесь більш краще нове життя.
Що додати? Буде статус сиротства чи як?
Так.
Діти набувають статус дітей, позбавлених батьківського піклування, тобто це, іншими словами, соціальні сироти, і вони мають можливість бути влаштовані в сімейній формі виховання. Вони можуть бути влаштовані в форму всиновлення. Ну, прийомні, будинки сімейного типу, опікунські сім'ї.
Дитячі будинки сімейного типу.
А скільки дітей зараз у
Вісім.
Вісім.
Власне, це фактично вже остання сім'я, де у нас батьки ще не позбавлені батьківських прав, а властиво впродовж уже кількох років діти перебувають в дитячому будинку. Ми вже раз е, піднімали питання про позбавлення батьківських прав мами, ну але судом було прийнято інше рішення, і ми знову повторно подали в суд документи на те, щоб маму позбавили.
На жаль.
Ну що вона там, пиячить?
Не займається.
Наша вже.
Пише заяву, що от і було у нас на комісії, тому що це питання ми неодноразово і на комісії з питань захисту прав дітей розглядали. Приходить мама, яка говорить всім членам комісії, що вона не може займатися вихованням, що ще трошки вона покращить свої умови проживання, ще трошки вона влаштується на роботу, але це вже є впродовж років.
Вона сама теж зрозуміла, що не може покращити, вона сама сама дітьми вдома.
Е, вона не намагається цього робити.
Я думаю, що вона одна жінка і тут не.
Бо Бориславу є і більша кількість дітей, і мами, які виховують, і, і все в порядку, і допомоги отримують.
Ну, то зрозуміло, що треба старатися і
Це і питання, інше питання.
і краще.
Добре, дякую. Чи є ще в когось якісь запитання, колеги? Немає. Тоді голосуємо. Хто за, прошу проголосувати за п'ятнадцять. Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступний проект рішення про затвердження висновку виконавчого комітету про можливість виконувати опікунські обов'язки та дозвіл управління праці та соціального захисту населення Бориславської міської ради на звернення до суду з визнанням про можливість призначення опікуном за умови визнання недієздатною особою судом. Будь ласка.
На ваш,
Доповідає Світлана Коновалова, готується Ганна Поставик.
на ваш розгляд пропонуємо проект рішення виконавчого комітету про затвердження висновку виконавчого комітету про можливість виконувати опікунські обов'язки Юрієм Ігоровичем та про дозвіл управлінню праці та соціального захисту населення Бориславської міської ради на звернення до суду з поданням про можливість призначити Юрія Ігоровича опікуном Віри Йосипівни за умови визнання її недієздатною. Дане питання було розглянуто на засіданні опікунської ради. Це онук і бабця.
Чи є в когось запитання? Немає. Тоді голосуємо. Хто за, прошу проголосувати за п'ятнадцять. Дякую, рішення прийнято одноголосно.
На ваш розгляд пропонуємо проект рішення про затвердження висновку виконавчого комітету про можливість виконувати опікунські обов'язки Максимом Олеговичем та про дозвіл управління праці соціального захисту населення Бориславської міської ради на звернення до суду з поданням про можливості призначення Максима Олеговича опікуном Миколи Васильовича за умов визнання його недієздатним. Дане питання також розглядалось на засіданні опікунської ради, це онук і дідусь.
Немає запитань? Голосуємо, хто за. За п'ятнадцять. Дякую, рішення прийнято одноголосно.
Пропонуємо наступний проект рішення про затвердження висновку виконавчого комітету про можливість виконувати опікунські обов'язки Олегом Володимировичем та про дозвіл управлінню праці та соціального захисту населення Бориславської міської ради на звернення до суду з поданням про можливість призначення Олега Володимировича опікуном Анни Йосипівни за умови визнання Анни Йосипівни недієздатною особою. Дане питання розглядалось на засіданні опікунської ради. Це онук і бабця, які спільно проживають.
Немає запитань? Голосуємо, хто за. Прошу проголосувати за п'ятнадцять. Рішення прийнято.
Пропонуємо проект, проект рішення про призначення та реєстрацію помічників фізичних дієздатних осіб, які за станом здоров'я не можуть самостійно здійснювати свої права та виконувати обов'язки. Дане питання також розглядалось на засіданні опікунської ради за списком.
Будь ласка, колеги, немає зауважень? Голосуємо, хто за. п'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Так. Наступний проект рішення про повідомлену реєстрацію колективного договору між адміністрацією та профспілковим комітетом комунального закладу Львівської обласної ради багатопрофільний навчально-реабілітаційний центр «Гармонія» на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять сьомий роки. Відповідно до чинного законодавства хочемо зареєструвати.
На предмет дотримання законів все перевірено, тобто все в рамках чинного законодавства.
Так.
Ну, на жаль, далі.
Читати замість сто тисяч, читати триста тисяч. Збільшуємо, так, тому що у нас підписало вже п'ятнадцять чоловік контракт, тобто і ще далі подають, нам ще буде мало. Та недостатньо, ні.
Дивіться, не буде достатньо, ми будемо ще збільшувати.
Ще перекидати.
Та, ну, мін, мін, міру підписання контрактів. Ну, хочу доповісти членам виконавчого комітету, що ми, ну, ми так, можна сказати, ліберально і з повагою віднеслись до тих людей, які зараз на службі в Збройних силах. Навіть заяви, які подавали ті, хто підписав контракт, ну, умовно, до на... швидше до нашого рішення, ну, впродовж року ми також почали виплачувати цю допомогу, тому що, ну, це відважне рішення людей, які, яким ми зобов'язані. Тобто ми виплати проводимо контрактникам, які підписали в межах, ну, на жаль, це двадцять тисяч, але принаймні це вже хоча б якийсь такий мінімальний ресурс, який можуть вони кожен витратити для першочергових потреб.
Тому прошу підтримати. Голосуємо, хто за. п'ятнадцять за, дякую, рішення прийнято. Прошу, Ганна Іванівна, наступний проект рішення.
Пропонується проект рішення про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування, малолітній дитині, встановлення опіки над нею, її житлом і майном. Просимо надати статус дитина, позбавлена батьківського піклування малолітній дитині у зв'язку з тривалою хворобою батька, яка перешкоджає виконанню обов'язків. Мати, мать дитини померла. Встановити опіку над малолітньою дитиною, опіку над її житлом і майном. Призначити е, особу опікуном над малолітньою дитиною, її житлом і майном. Дане питання вивчалося і розглядалося на засіданні комісії з питань захисту прав дитини, були вивчені всі документи, які представив е, опікун для встановлення опіки, і прийнято позитивне рішення, рекомендовано комісії призначити опікуном над дитиною повнолітню особу. Батько дитини є інвалід першої групи, він е, не може виконувати належним чином свої батьківські обов'язки. Від лікаря маємо висновок про довготривалу хворобу батька, і е, опікун пройшов належним чином курси підготовки для потенційних кандидатів на встановлення опіки і має рекомендації і може бути призначений опікуном.
Що він є, людина?
Він для дитини, е, Він для дитини, це жінки є сестричка, а він є чоловік жінки, яка має сестру, що, де батько є інвалідом першої групи. Вони мають родинні відносини, але через жінку.
Це не родинний. Да, мама.
Це не обов'язково робити.
Так, ну, він має курси, пройшов курси, це в даному проєкті рішення він має курси рекомендації, це родинних зв'язків не потрібно встановлювати в даному проєкті рішення.
Будь ласка, є ще запитання? Тоді голосуємо, хто за, прошу проголосувати. За п'ятнадцять, дякую, рішення прийнято. Прошу наступне.
Наступний проект рішення про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування, малолітній дитині, встановлення опіки над ним. Просимо надати статус дитина, позбавлена батьківського піклування малолітній дитини у зв'язку з тривалою хворобою матері, яка перешкоджає виконанню батьківських обов'язків, та позбавлення батька батьківських прав. Встановити опіку над малолітньою дитиною і призначити опіку, йому опікуна. Дане питання розглядалося на засіданні комісії питань захисту прав дитини і було прийнято позитивне рішення. Окрім того, дане питання ще розглядалося і попередньо на комісії, тому що батько цієї дитини є позбавлений батьківських прав, і ми розглядали питання про доцільність позбавлення батька батьківських прав. Мама дитини є інвалідом першої групи і не може належним чином виконувати свої батьківські обов'язки.
Це є рідні два брати, опікун майбутній, це є рідний брат оцього хлопчика, якого, про якого, над яким зараз станов, рекомендуємо встановити опіку по матері.
Будь ласка, ваші запитання. Немає, тоді голосуємо. Хто за? За п'ятнадцять. Дякую, рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Шановні колеги, питання порядку денного вичерпані. Дякую всім за участь в засіданні.